Голова Коломийської райдержадміністрації вже традиційно проводить зустрічі із мешканцями району. Минулого тижня Михайло Негрич завітав до Отинії. Він поспілкувався з мешканцями населеного пункту та пообіцяв вирішити наболілі питання селища. Разом із очільником району до Отинії їздили і наші журналісти.
Отинія готувалася до приїзду керівництва області і району. Обласну владу представляв перший заступник начальника управління економіки. Однак до нього питань практично не було. Мешканці населеного пункту в основному спілкувалися із селищним головою та Михайлом Негричем. Михайло Михайлович уважно слухав отинійців та по можливості обіцяв виконати їхні прохання.
Направимо екологічного інспектора, голову сільської ради, кого ще направити, дорожника, і подивитися, як на цій дорозі зробити, аби був порядок. Але перше, якщо дорогу робити, то повинні бути викопані рови. Якщо нема ровів, ніхто нічого робити не буде. І я кажу це голові, кажу жителям кожного села, що кожен біля свого хати мав би зробити такий рів, що вода могла б сходити. Якщо він каже, Богдан, я не знаю цієї вулиці, я не можу казати, що в ровах ростуть верби, то їх треба вирубати, прокопати рови. Якщо треба, ми дамо, у нас є спеціалізовані трактори, зараз англійські.
Головними проблемами селища, як завжди, є дороги. Люди просять відремонтувати автошляхи. Хочуть отинійці, щоб вони були ще й освічені. Тут голова селищної ради запропонував взяти на озброєння досвід печеніжинців. Мешканці гірського селища самі оплачують вуличне освітлення. Бо, як зазначив Віт, у цьому році на комунальні витрати у селищі є лише 20 тисяч гривень. Керівнику міліції доручено розібратися із мотоциклістами, які дошкуляють мешканцям, та встановити біля школи мигаючий світлофор. Ще однією проблемою у Отинії є відсутність на території населеного пункту сміттєзвалища, хоча документація на нього була розроблена ще у 2003 році. Однак ввести в експлуатацію звалище так і не змогли. Михайло Негрич зазначив, що за можливості на Коломийщині буде збудований сміттєпереробний завод. Тоді всі проблеми із сміттям будуть вирішені. Із Отинії Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Події НТК».